Друзі, всім привіт! Продовжуємо рубрику на огляд препаратів. Сьогодні у нас на черзі просто топ продажів, хіт минулого сезону, стимулятор RootStar. Це біопрепарат, розроблений на основі фульвових та гумінових кислот. Розрахований він для стимуляції кореневої системи, але на практиці показав себе також добре як і стимулятор рослини в цілому. Містить багато різних мікро- та макроелементів, дуже добре покращує процес ділення клітин в рослині, підвищує стійкість рослини до стресу та хвороб, також зменшує вплив негативних факторів, такі як посуха, різкі перепади температури та перехолодження рослини. Застосовується препарат як в відкритому, так і закритому ґрунті. Можна оприскуванням по листу або ж вносити під корінь. Якщо оприскувати по листу, то використовується 15-30 мл на 10 літрів води. Якщо ж корінь, то це 15-25 мл на 10 літрів. Якщо водовилив більше ніж 1 тонна, можна використовувати 1-2 літра на тонну, в залежності вже від культури. На практиці даний препарат показав себе дуже ефективно, маємо дуже багато позитивних відгуків від наших клієнтів. Також залишу вам декілька посилань на відгуки, якщо вам цікаво, можете переглянути. На нашу думку, головною перевагою даного препарату є якість, ціна. Якщо його порівнювати з іншими аналогами, такі як Радіфарм, Вігортем, Рудмост, це також дуже добрі препарати, але ціна в них набагато дорожча. Друзі, також хочемо від вас почути відгуки, хто вже користувався даним препаратом, пишіть в коментарях, наскільки ви задоволені. Також переходьте на наші соціальні мережі, ми там викладаємо цікавий та корисний контент для вас. І не забувайте, що все необхідне для ваших рослин є в інтернет-магазині Agrise.